Умій почекати за мотивами казки Костянтина Ушинського. Жили собі брат і сестра, півник і курочка. Побіг півник у садок та й почав клювати зелену-призелену смородину, а курочка й каже йому: «Не їж, півнику, зачекай, поки смородина простигне». Півник не послухав, клював та й клював, і наклювався так, що й на силу додому доплентався. Ох, кричить півник, горе мені, болить, сестричко, болить. Напоїла курочка півника м'ятою, поклала гірчичник і перестала. Умій почекати. Видужав півник і пішов у поле. Бігав, стрибав, розгарячився, упрів і побіг до струмка пити холодну воду. А курочка й каже йому: «Не пий, півнику, зачекай, поки прохолонеш». Не послухав півник, напився холодної води і одразу ж почала трясти його лихоманка. На силу додому курочка довела. Побігла курочка до лікаря, приписав лікар півникові гіркі ліки і довго пролежав півник у ліжку. Видужав півник до зими і бачить, що річка льодом покрилася. Захотілося півникові на ковзанах покататися, а курочка й каже йому: «Ой, почекай, півнику, нехай річка геть замерзне, ще лід дуже тоненький, утопишся». Не послухався півник сестри, ковзнув по льоду, лід проломився, і півник шубовсть у воду, тільки півника і бачили. Тож, дітки, як ви гадаєте, чому казка називається «Умій почекати»? Чи вмів півник почекати? І що ж з ним сталося, якщо він не зміг почекати, і бачите, яка біда трапилася? Отже, треба себе берегти, своє здоров'я, та коли потрібно, треба зачекати. А зараз ми зліпимо головного героя – півника. Та спочатку зробимо пальчикову гімнастику. Він встає на зорі та й співає у дворі. Має гарний гребінець. Це наш півник молодець. Давайте ще раз. Він встає на зорі та й співає у дворі. Має гарний гребінець. Це наш півник молодець. Роботу починаємо з виготовлення тулуба. Беремо найбільший наш шматочок, у мене він оранжевий. Скачуємо з нього кульку. Можна на дощечці, можна в долоньках, кому як зручніше. Робимо кульку, а потім надаємо видовженої форми. Качаємо вперед-назад Але тепер починаємо. Один бік нам треба лишити товстеньким, а інший, як морквинку, зробити тоншим. Тобто, розкачуючи, притискаємо з одного боку сильніше. Ось тулуб наш готовий. Беремо дві заготовочки, це в нас будуть ніжки. Робимо дві кульки, притискаємо, робимо їх плоскими. Та один кінчик защіплюємо гостреньким, робимо пальчиками. Це буде п'яточка. А з широкої частинки стеком робимо пальчики. Роз'єднуємо так, розрізаємо. Ось вийшли лапки. Садимо тулуб на лапки. Далі ми беремо білий пластилін, це буде голова, ділимо на дві частинки, робимо дві кульки. Потім беремо червоний шматочок, це в нас буде гребінець. Також робимо кульку, притискаємо всі їх, робимо плоскими. Тепер гребінець робимо такі зубчики. Пальчиками тримаємо, зробили з однієї сторони зубчики і притискаємо один білий кружечок плоский і другий з різних боків. Ось у нас голова з гребінцем. З маленького шматочка видовжену паличку робимо, загинаємо та загострюємо. Це наш дзьобик, яким він співає пісні. Так, голова готова. Майже. Лишилось два оченятки, дві маленькі чорні крапочки з лівого боку та з правого. Голова готова. Приєднуємо до тулупа. Так, щоб дзьобик дивився в той бік, куди дивляться пальчики ніг. Тепер крильця на черзі. Скачуємо дві кульки і трохи видовжуємо їх. І теж робимо пласкими, такі овали в нас мають вийти. Один бік овала нижній робимо гостреньким. Це крило буде дивитись вниз гостреньким куточком. І з однієї сторони робимо насічки, це, немов це пір'я. Так, пір'ями назад, гостреньким куточком вниз, чіпляємо з лівого та з правого боку. Такі крильця в нас гарні. І лишився хвостик. Заготовочки для хвостика різнокольорові, скачуємо в кружечки. Так. І качаємо ковбаски, довгі ковбаски такі. Не сильно тоненькі, щоб вони тримали форму, щоб не ламалися і самі по собі не загиналися. Ось такі ковбасочки. Тепер надаємо їм пальчиками плоскої форми. Це не на дощечці, це можна зробити в пальчиках. Робимо їх пласкими.
Так, а тепер починаємо по одному приєднанню з самого низу, потім трохи вище, поруч. Приєднуємо, притискаємо, прижимаємо міцненько знизу, можна стеком підправити, якщо пальчик не поміщається там. А тепер піднімаємо вгору і загинаємо вниз. Ось такий хвостик у нас готовий. Лишився в нас гарний такий рожевий колір. Це ми зробимо шарфик для нашого півника. Ви пам'ятаєте, що він був неслухняний півник, не міг почекати і весь час хворів. То наївся ягід спочатку, потім напився холодної води і лікував горлишко. Ось у нас буде півник, який напився холодної води. Ми зав'язали йому шийку, і він у нас буде лікуватися. Ось такий гарний півник, такого гарного півника ми отримали. Молодці, малята, гадаю, у вас вийшло дуже гарно.